Так, вже засіло сонце. Я тільки полила. Зніму зараз те, що ми з Мішелем посадили, да, Мішель? Багато насадили, да, Мішель? Мішель, ти багато насадив? Він багато насадив. Просто страшне багато. От. Хай буде, бо може опять свині <laughs> перериють, а в мене навіть не залишиться пам'ятки про те, що я садила і як воно виглядало. Так, що в мене сьогодні є? Я отут досадила пусті місця. Так, це вже полила і сідає сонце. От ходять, наче фіалки, ну побачимо, якщо їх свині трогати не будуть, то вони одійдуть. Ну, це ж таке діло. Це ж таке діло. Так, там щось лаванда в мене не дуже. Так, оце. Трішки тут фіалку сюди, туди. Так, отут зробила вазони. Такі красиві. Що тут розквітне, я ще не знаю. Воно щось буде розквітати. Ще зробила отакі вазони. Так, це я перемістила. Посадила отут під деревом отакі сукуленти. Це хтось вибросив, а я їх набрала повний пакет і тут посадила. Так, оце тут, слава Богу, красиво в тіньочку собі живе. Так, це тут дуже, слава Богу, наче ніхто не трогає його. От. Що тут ще? Ось отакі. Ну, я їх буду пересаджувати, поки вони оце в таких временних. Тут досадила оце травку цю. Бачимо, не приживеться, пересажу. Сукуленти. Тому що їм потрібна тільки суха десь земля, не дуже вони требують поливу, якраз для цього місця буде класно. Так, оце такі комбінації, які я пізніше десь отут розсажу. Ну, виглядає, мені дуже подобається. Ну, так. Буду тут ще засаджувати. І тут. Отак от.
Ну, така краса. Красиво. Надіюсь, хрющі не поїдять. Ну, поїдять, значить поїдять. Ой, як пахне оця штука, ви собі не уявляєте. Дуже приємно. Так, там ті квіточки полила, але до них вже спускатися я не буду. Почапала я додому, бо вже темно. Ой, небо покажу. Сідає сонце. Ну, хіба можна так красиво? Да? Страшно. Все, bye-bye. Всім bye-bye, пішла. Треба готуватись на завтра. Ми з Сонею з класом йдемо в похід. Одмінила роботу на завтра. Будемо приобщатися до туристичного життя класу. Отакі діла. Все. Котики-муркотики. Да, Мішель? Мішель красивый. Ну, такий сладкий мальчик. Всем привет передавай, да? Всем привет, Мишель. Всем привет. П'є водичку. Все.